Намалюю, знову напишу I love you однієї долі два шляхи, різний погляд однієї гри, напишу про те, що ти пішла, та невдовзі знов мене знайшла, ти ж малювала на листівках, нас з тобою, як у кіноплівках там легка, Не пиши філієнт, я придумаю хеппі. Поверну все так, що два серця знову били так, стак. Все як в кіно, лиш дозволя дознімую. Не пиши філієнт, я придумаю давали мені там Знаєш, усе врятувати можна. Помилку пробити надо... кожного, перезняти се не монологи. Прат... На спокій замінити всі тривоги, декорації змінити осінь. Хоч бікай Хо -хо. зимо. До перемоги і зрізного. Дозволь мені зробити це. Я щоб не було усе даремно, не пиши є, я придумаю енд Поверну все так, щоб два серця знову билось так, усе як в кіно лиш дозволь, я дозніму його, не пиши є. Я yeah.